Всім привіт! Ви на каналі Apple Game, і сьогодні ми будемо грати Roblox, а саме режим Grow a Garden. Е, так, це, ну, так якби перше відео на каналі, де я граю Grow a Garden, але, якщо чесно, я тут трошки пограв вже, ну, старався, прокачався трошки. Е, ну так, та, тут трошки є в мене такі рослинки, наприклад, тут імбирна лілія в мене є, Bone Blossom в мене є. Е, не дуже я тут такий багатий, в мене всього лише триста два мільйони. Ну, е, сьогодні просто будемо оглядати гру, якщо вам сподобається, то, ну, будемо і зіграємо ще якусь серію або ще якусь іншу гру зіграємо. І цей. Якусь іншу гру можете писати в коментарях, яку будемо грати. А сьогодні ми просто, ну, оглянемо, подивимося, чи вам сподобається. Е, сьогодні, може, щось посадимо новеньке, може, щось виростимо. Отже, все, тоді починаємо. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. А ми починаємо. Так, отже, що я перше хотів е, зробити, це подивитися, чи в мене погодовані мої пети. Ну так, всі в мене погодовані більш-менш, не повністю, але думаю, хватить. Так, спочатку, що я би хотів, це показати вам мій город. Саме, ну от тут в мене є імбирні лілії, отут, може, ви бачите. Е, і тут в мене є така квіточка, Grand Vulcania називається. Далі в мене тут є Bone Blossom, якщо не помиляюсь, він так називається. Ну, може по-іншому, якщо неправильно, то виправіть в коментарях. Ось таке деревце. Тут в мене яйця вирощуються. І так, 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 так. В мене лиси, лисиця є зачарована, от там бігає десь. Так, сьогодні я би хотів подивитися, що у нас в стоці. Ще одна хвилина, ще підемо зараз в gear shop. О, тут є яблуко, пригодиться, і pumpkin. Отже, так, поки що. Е, так, в мене тут є, як ми бачимо, дині. Ну, дині, Moon Melon їх називають, дині. Е, місячні дині перекладаються. І тут в мене є вони от тут. Ну, вони такі ще. Тут один в мене золотий хіба що є, що на два мільярда п'ятсот, і все, думаю. Тут в мене роза така от золота росте, недавно тільки росте. І ще я би хотів подивитися зараз. Е, так. Так, так, так. І ось так. І я би хотів подивитися зараз, що в нас в gear shop і. Так, в нас тут є watering. Ну, типу, поливайка. Тут у нас. О, medium toy за чотири мільйона. Дорого якось, ні? Я чув, що це десять мільярдів коштує, якщо не помиляюся. Ну, дуже воно дороге. Подивимося, що ще тут. Так.
Е, Три простих кумоновських яйця, і зараз буде. А, через п'ять хвилин буде. Ну, чекаємо тоді зараз, а ще хотів би подивитися, що в косметиці. О, у нас тут є ці от вогнища. Ну, я би прикупив, думаю, пригодиться. Камінчик, такі, такі. Ну, для декору я би прикупив, чесно, пригодяться. пригодяться. Так, то у нас Scene Create. Ну, тут мені нічого, думаю, не треба. Та ні, нічого. І так, в нас зараз gear shop обновиться. Дивимося, що тут у нас. Ніби спінклери, бо в мене, ну, в мене, мені бажано би advanced побільше. О, тільки сказав, зразу з'явилось. І йдемо ще в seed shop, давайте подивимося. Через п'ять хвилин вернемося, подивимося, що там е, в цьому, що там по яйцям, що. Ого, манго продають навіть. Пригодиться. Ну і все, думаю, так? Так. Таке з основного. Е, так, ну і я вам ще не показав до кінця город. Тут в мене є вуха слона, воно перекладається. Elephant Ears, якщо не помиляюсь. Ну так якось. І вони, ну я і теж спінклерами їх е, виростив, тобто там, ну, метод спінклера, думаю, може, знаєте. Але вони не стали золотими, тому вони трохи дешевими є. Ось тут в мене мій будиночок, так сказати. Тут в мене є лавочка, тут можна посидіти, подивитись телевізор, наприклад. Посидіти можна, тут щось приготувати, тут можна лягти відпочити. Така, ну такий. І тут в мене ще був фонтан. Але, ну, фонтан тут і лавочки дві стояли біля фонтану, але то все динями, ну, мунмелонами заросло, так якби, і воно не видно, що тут є. І цей, тому, але я думаю, я колись їх позбираю, і воно мені не буде мішати. О, honey, ці от, е, медова бджілка мені зробила, чи як воно там називається, ніби медова. Вона мені зробила е, pollinate, та? Перець мені pollinate зробила. О, кіт ліг. Може, позбираю кілька перчиків, може, більшими стануть. О, отак хватить, думаю. Може, більшими стали, хто знає. Е, так, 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 так. Ну, і все в мене, е, типу, ну, по городу, у мене тут виноград, перець є. Ну, таке, бунблосоми. От дуже я так, ну, дуже хотів я їх великими виростити. До речі, в мене в крафтах ще щось є, ніби я там крафтив. У мене є, ну, це таке в мене. Ще що в мене є по петам, аж цікаво, бо я вже сам призабув трошки. Так, тут стираю. Е, так, в мене є е, орел. От він. Е, так, що в мене ще є? А, зараз. М-м, таке щось цікаве. О, ось це в мене є. Воно мені недавно випало з яйця, до речі. Я от відкриваю яйце і дивлюся, а мені випадає бронтозавр. То було останнє яйце динозавряче. У мене є три, ніби в мене що ще є? У мене є туканчики. У мене є ці от е, тюлені, е, туле, е, ну, коротше, ці от seal. Seal називається. Е, в мене їх три штучки ніби.
Та, і ще десь один має бути. Ну і все ніби таке з основного. Так, йдемо. А, в мене ще хамстери є. Ну, типу, ці от. От вони. О, а, тут якраз ще шістнадцять секунд. О, мені два яйця дали. Класно. Забираємо. І давайте ще якось пета дамо. Нам би бажано дати страус в мене десь був, ні? Ні, ну це хай буде, воно ще пригодиться. О, це, це здам. Воно мені не потрібне. Take this pet. Добре, ой, caps lock зажав. Так, і зараз йдемо тоді, що йдемо? Там в мене зараз крафтиться. Тут в мене вже скрафтитись мало би. Ага. І тепер я що хочу зробити? Я хочу зробити е, спрей chocolate, ні, е, спрей chill я вже зробив. Shocked мені треба. Так от, мені треба cleaning spray. Е, оце мені треба. І Lightning Rod. Lightning. Lightning Rod. Так, і скільки? Один мільйон ніби, та ще якось. тридцять хвилин буде робитись. А ми поки йдемо і це е, попиляємо. Але я не знаю, що мені зробити, Ембер, типу. До речі, в нього ззаді, ви помітили, у нього ззаді оцей Lightning Rod. Е, спрей Ембер. Ходіть, що зробимо, але я не знаю, що мені робити. Чи вуха слона, чи Bone Blossom. Ну, можна би було оце зробити. Я не знаю. Хм. Давайте це зробимо. Вуха слона зробимо, в принципі. Подивимося, скільки воно коштує, цікаво. А, ну воно. А, ні, воно потім стане. Ну, непогано, так, непогано. Shocked я хочу накинути сюди. О, до речі, обновилося. Ну, йдемо подивимося. Е, угу. І подивимося, що в нас тут. Так, у нас тут є поливайка. Ще один Advanced Sprinkler. Е, лупа і все. А що в нас в цьому? В цьому стоці? Egg shop і? А, ну у нас тут комоновське і все. І одне Common Summer Egg. Добре, йдемо ще подивимося, що у нас по насіннях. А по насіннях у нас нічого такого. О, бамбук. Я не знаю, я бамбук скупляю чогось. Ну, пригодиться, може, колись, не знаю. Так, ну і все. Тоді, так. Ого, воно тепер стало таким. Е, все тоді можна подивитись, так? Все ми зробили таке, що ми хотіли. Оглянули.
Я не знаю, чи мені от ще раз виконувати квести. О, до речі, зараз новий івент Сандріат може стати. Тут би зараз пишу. У мене є ніби ці от. У мене як воно називається? Міро, ніби, ні? Тонінг Мінус. Та-та-та. От і я би їх зараз поставив, бо воно мені пригодиться, мені здається. Як його так поставити? Ось. Так. Одненьке. Одненьке, мені здається, треба поставити. Ой-ой-ой, як тут пролізти? Пролізти нема аж куди. Так, це сюди ставлю я тоді. І ще одне на мунмелони ставлю. І збираю ці маленькі мунмелони. У мене там ще нектаринки є. Все. Тепер будемо надіяти, що воно получить якийсь баф. Ну, надіємося, так? Бо я ніби добре поставив. А, дев'ять. Ага. А як? Ага, ага. Ну, дивимося тоді, спостерігаємо. Досить цього двох слона, вони непогані, я вам скажу. Я був раз відкривав seed pack, знаєте, той такий був, я вже забув, як він називається. І там мені з нуль цілих п'ять десятих відсотка випало все насіннячко. Так, ну що, отут кіт ліг, до речі. А що з нашим? О, реально перці великими стали? Реально? Я коли зібрав, перці великими стали, і вони ще раз лягли. А, кіт ще раз ліг, але я вже не встиг. Ну, шкода, але. О, сім використань. Вже, походу, два рази попало, ні? Є, зараз, зараз. Та якби попадає, але воно чогось, ну, типу, сім разів, бачите? Було перше дев'ять. Ну, рефлекс цих, ніби спроб, чи як то. Ну, я не знаю, ну я не знаю. Може, воно на щось інше. Тут вісім, типу, ну. А, вот! Вот воно попало, та, вот, вот. чотириста мільйонів вже коштує, ого. О, ще один став, ого, класно. Файно ніби. На оцей би бажано би попало. Ще є використання? Ніби має бути ще. А як, як? О, ніби було. О, попало. Походу на якийсь та, на якийсь вдарило. На все вдарило. Файно. Сім, файно. Хай ще івент йде. Файно попало, файно. Що тут у тебе? Шість. І щось може попало. Ну, я хочу, щоб оцей попало. Він такий великий. О! А, не в то, що треба, та? Ні, не в то, що я хотів. Ну, давайте їх зберу, щоб воно не відволікало, типу. Бо нам бажано би, щоб оці стало. Ну, я надію, що івент трошки буде йти. Зараз ми якраз до івента. О. Я не знаю, я би щось з імбирними ліліями якось би їх красивіше проставляв. Не знаю, якісь треба буде. Ось сюди хоч би попало, або не знаю. Ну, дивимося, чекаємо. Дивимося, що в нас зараз буде.
Так, по цьому що? По цьому не прилетіло. І тут у нас сім. Ну, чекаємо, чекаємо. Може, ще прилетить. Ну, вчасно я поставив, вчасно. Так, я пам'ятаю, була у нас, знаєте, та блискавка була. І, і я поставив той якраз Lightning Rod, е, громові, громовідвід, от він прикладається, згадав. Поставив і прям зразу вдарило, щоб воно все оце стало shocked. Ну, ну це щось не хоче прямо все. А, все, івент закінчився. Ну, непогано, слухайте, гарно. Ще по триста двадцять мільйонів там деякі. Оці ні один не став, я так понял. Я так зрозумів. О, цей виноград Infected, то, що було з івенту, пам'ятаєте? Тоді обнова була, знаєте, і тоді було цей, він новий такий адмінський е, добавив якийсь е, івент такий. Ну, я то івентами все називаю, ну, привик так. Так. Тут ще дивимося, що у нас. А тут у нас ще Advanced. Тільки жалівся, що в мене мало Advanced Sprinkler. Я думаю, що мені далі робити метод спринклерів. Бо, ну, я думаю, що я оці дині позбираю, мундині. Я їх позбираю і потім просто цей знову зроблю той спринклер. Але мені треба буде зараз, я поставлю скрафтити дещо. Воно теж мені пригодиться на майбутнє. У мене мастер спринклерів мало трошки. Ну як, зараз подивлюся. Мастер. О, в мене три штучки. Ні, хватить, нормально. Нормально, хватить. Думаю. Так, ну тоді. А, на зараз. Ой, ні, не хочу я купляти. Оце я що собі хотів, бо воно дуже красиво виглядає, я собі вирішив скрафтити. Ember Spine. Теж треба буде, може, скрафчу. Ну, тут легкі крафти, а оце що таке? Хористай. А, ну це це. Типу. Stonebite. Ну, типу, окей. Тут можна мутації, типу. Я за... я хотів зачарувати мутацію, додати до лисиці, і мені випала Shiny. А Shiny то саме найгірша. От, бачите, тридцять два відсотки. А я хотів, щоб вона мега стала або tiny, типу маленькою або великою. Я, типу, там дуже великих сильних бафів не хочу. Так, ну наші яєчка вилуплюються. До речі, реально перці стали великими. Я думав, що, ну, кіт теж не так буде класно працювати. Ну, чесно, якби я там спринклери ще поставив, ще поставив би, ну, ну там спринклери, ще щось, то воно би було довше. Більше, більше, точніше було. Плутаю. Так, я би ще щось по декору, а в мене одне місце, в мене тільки оці штуки є. До, до речі, хто проходив паркур, я два рази пройшов, бо щось мені... Я не міг гадати з тими. То я отримав дві штучки. Вони прикольні, що я хочу сказати. От дивіться, ви поставили, ви собі можете підстрибувати. Тут щось по типу батута, знаєте, от. Бе.
Прикольна штука. Пакуємо. Е, чесно, я би її отут десь поставив між доріжками, такий собі стрибаєш, стрибаєш, типу. Ну і все. Таке, що цікавеньке сьогодні. Е, ну, ми сьогодні багато. О, до речі, кавун став. А що трясеться? А, то камера. Кавун став, до речі, Сандріат. А що мій той за два мільярда? Щось з ним сталося? Я не знаю, бо мені бафи не влазять. Ні, з ним нічого не сталося. Ну, той Сандрія, типу, воно прикладається як ніби як опалене, типу, сонцем дуже. А, оце, до речі, ще не стало. Але от непогано, непогано вони виросли. М-м-м. Ну і все. Всім дякую за перегляд. Е, пишіть в коментарях, які режими або які ігри інші можна. Ну, типу, режими в Роблоксі, або які інші ігри можна пограти. Е, ну, пишіть якісь ідеї, може хтось трейдитись хоче з петами, не знаю, в мене є якісь пети, можна потрейдитись буде. Е, ну, тому дякую за перегляд. Всім пока!